Я поховав батька, а через три дні мені подзвонили з його номера. Я думав, що сходжу з розуму. Телефон задзвонив пізно ввечері. Номер був знайомий, той самий, що я кілька днів тому додав у архів. Тато помер. Руки затремтіли, але я все ж натиснув «Прийняти». «Сину?» – сказав голос, і я сів на підлогу. Це був його голос, абсолютно точно. Але ні, це був не він. Через кілька секунд голос продовжив. «Вибач, якщо налякав. Я знайшов цей телефон у парку. У ньому була тільки одна контактна особа – син. Подумав, що тобі варто знати». Я поїхав у вказане місце. Чоловік чекав біля лавки, тримав у руках знайомий телефон. Старенький «Самсунг», який батько возив із собою навіть тоді, коли вже не міг добре ходити. Я взяв телефон, подякував. І лиш тоді побачив фото на екрані блокування. Ми з батьком сміємось, мокрі після риболовлі. «Ви не бачили, хто залишив телефон?» – спитав я. Такий старенький дідусь. Дивно, але сказав, що ти все зрозумієш, коли відкриєш галерею. Я відкрив. Там було нове фото, зроблене вже після його смерті, згідно з датою. Я стою біля його могили з квітами. Хтось сфотографував мене зі спини. Я не знаю, хто це був. Я не знаю, як це можливо. Але я знаю точно. Іноді люди не йдуть повністю. Іноді залишаються трохи довше, щоб ми не почувалися такими самотніми.